Я думаю, що всім буде цікаво послухати про Скрябіна. Ви, мабуть, ну, по факту ви найбільше з ним контактували, мабуть, зі всієї творчої сфери.
Ну, він мій колега був хороший. Я не можу сказати, що він був страшний мій друг, там, дьосна в дьосна. Просто колега і партнер по бізнесу, по відношенню до труселів, до співаючих майток, так по-українськи буде.
Угу.
А от, може, якусь маєте цікаву, смішну історію про... Е...
Ви знаєте, Андрій був такий дуже, як вам сказати, він спішив жити дуже. Він спішив, він на своїй машині об'їздив три рази земну кулю, якщо кілометраж взяти. Він, йому ніколи не було часу, він був завжди на гастролях. І що його відрізняло від інших наших зірок, ні один автограф не був не поставлений всіх людей, які до нього... Я знаю наших артистів, там, охорона, відійдіть, а я змучився, йдіть до сраки.
Угу.
Андрій завжди до останнього писав і їздив на любі концерти, високооплачувані чи низькооплачувані. Хоча людина був непростою, егоїст.
Так.
Так, якщо чесно.
Ну, бо він теж медичний закінчив. Ну, не, точніше, він не закінчив, так. Він...
Я дуже здивувався, коли я побачив його в таке є місто біля Рівного Здолбунів. І я думаю, ого, він там виступив. Тобто це було дуже багато років тому. І дійсно, він виходив, всі з ним фоткалися, він нікому не відмовляв. Всіма фоткався, це багато чого вартує.
То правда.
Зараз би Кузьма дуже сильно був би, ну, на високих позиціях, напевно, у нас.
Е, абсолютно, я його зараз би не бачив з автоматом на передовій, бо з нього було би толку ніякого, але він своїми піснями об'єднав би дуже всіх, він був кумир молоді, і я надіюся, що лишається і зараз. Він би був зараз такий... Ух!
Угу.
І, і він би не поїхав за кордон на благодійні концерти, заробляти на В С У і брати звідти свої проценти, як роблять деякі артисти, вибачте.
А як ви думаєте, от що би сказав би е, Кузьма, от, ну, це не ви, а от Кузьма, ну, ви з ним багато працювали, що би сказав би Кузьма таким артистам?
Такі.
Яким?
Ну, от, наприклад, там е, ті самі, от, які поїхали за кордон, наприклад, там е, Монатіки, Потапіки.
Такі там.
Чуваки, ви дурні рогулі.
Отак. Цитата, ну? Да, я, я, вже, я вже навіть це почув, як він це сказав, мені здається. Від нього це гарно би зайшло. Так, ну давайте так, подякуємо за творчість оплесками Куз... Кузьмі і Володимиру Бебешку.
Дякую.
А як, як виглядав момент вашого знайомства з Кузьмою?
А скажіть... А це було дуже просто. Він е, в Новояворську народився і грав там в якійсь групі, андеграунд, панк-рок він грав тоді, дуже цікавий. Взагалі найкращі альбоми Кузьми, я рахую, це не ті попсові, там, де старі фотографії, там, бла-бла-бла, і так далі, а альбом такий, типу Depeche Mode, це Клей, Мова риб, оце є справжній Кузьма. Ну, вони не були дуже комерційні, не, не для загального люду, та, тому що Щоб бути дуже популярним, треба трошки давати попси, трошки, щоб було більш-менш мелодійно, зрозуміло всім. І він там грав зі своєю групою, ми приїхали з Гадюкіним в концерти, і він підійшов такий здоровань високий, він каже, каже, я хотів познайомитись, каже, та я кажу, ну здоров. Каже, а можете послухати, у нас тут група, як Гадюкіни є. Я кажу, ну йдемо. І він якісь мені катакомби завів, там такі, як, знаєте, як гестапо, де фашисти питають людей, <laughs> знаєте, сидять там, знаєте. І вони як заграли, каже, каже, Андрій, класно, але приїжджай до Львова, я тобі поможу. І він приїхав до Львова, я записав з ним на студії Лева основні його пісні, от, а потім я поїхав до Києва і дьорнув туди. Ну, я не буду хвалитися, але мені то приємно, він називав мене хрещеним батьком.
Угу. В ньому ви бачили ту, ту харизму, яка потім могла.
Ну, що крім музики,
Він є, він є унікальний.
Угу.
окрім музики, він ще ж був як і шоумен, по суті, тому що
Ну, уявіть собі, програма «Шанс», він приходить на зйомки, і, знаєте, як готується до зйомок, робиться сценарій, хто що має робити. Він так взяв, каже, так, що тут? Е, викинув і поїхав валити.
Угу.
Він був чистий імпровізатор від Бога. Він імпровізував і жартував не то, що ви бездарі, а він супер це робив.